Я програміст, я математик, і, можливо, саме через те, що в мене не було необхідної освіти, не було необхідних, не було забобонів про те, що можна, чого не можна, можливо, саме це дозволило нам зробити те, що ми зробили. Тому сідайте зручніше, я зараз постараюсь за три хвилини розказати вам про майбутнє. Уявіть собі майбутнє, в якому документи, а я кажу про справжні юридичні значимі документи, які надають вам права і приводять до наслідків, не мають матеріальної форми. Документи, в яких важливо не, не їхня форма, а їхня сутність. Документи, в яких втрачається монополія на власника оригіналу, на розпорядника цих документів, який за своїм бажанням хоче дає вам копії, хоче не дає, а ці копії – це всього-навсього копії. Уявіть можливість отримати доступ до оригіналу в будь-який зручний для вас час, а не для час чиновника. Уявіть майбутнє без бюрократії, в якій нема людських відносин до проблеми, нема місця, куди вставити конверт з грошами. Уявіть майбутнє, в якому у вас нема необхідності в нотаріаті, оскільки кожен ваш підпис фіксується, і ви не можете зробити його заднім числом. Ви не можете його зробити навіть п'ять хвилин назад. Ви можете зробити тільки в той момент, коли ви фактично робите. Ви взагалі не можете зробити жоден документ заднім числом. Ані ви, ані держава. Уявіть собі справи, в яких прокурор, тільки що добившись перерви в слуханні, не може вибігти в коридори, намалювати наступну справку і поставити там вчорашнє число або місяць назад. Він не може ані додати жоден новий документ, ані втратити його. А якщо він це спробує зробити, то і ви, і суддя, і адвокат моментально про це знаєте і наступить в нього відповідальність. Уявили? А тепер уявіть, що це все неправда. Це ніяке не майбутнє. Це минуле. Воно наступило, в одних місцях наступило дванадцять років назад, в інших речах воно наступило буквально на минулому тижні. Але воно вже є і воно вже існує. Але ним чомусь не користуються. Так само, як у вас в гаражі би стояла прекрасна Lamborghini Gallardo, ви по звичці їздили на Запорожці. Ми провели справу, судову кримінальну справу проти прокуратури, яка, в якій не було, з нашого боку, жодного папірця. Заява в прокуратуру була електронна. Заява до суду була електронна. Слухання, все слухання проводилось на підставі виключно електронних, юридично значимих, абсолютно повновісних документів. І намагання прокуратури запобігти цьому, не приймати, зробити вигляд, що їх взагалі не існувало. Ми нічого не отримали, ми вас не знаємо, перший раз бачимо. А те, що ви всі все, що прислали, у вас диск не читається.
Не пройшли. Голосіївський районний суд постановив, що прокуратура була зобов'язана прийняти звернення в електронному вигляді. Вони після цього проігнорували. І зараз вже справа розглядається в Печерському суді, і це вже справа проти генерального прокурора за те, що він не реагує на невиконання, пряме невиконання рішення попереднього суду по прийняття електронних документів. І це тільки початок, тому що наступні кроки – це буде все те, що я перед цим розказав. А я сподіваюся, якщо вам це цікаво, підходьте, а ми з радістю ділимося своїм досвідом і розказуємо, як це зробити, як цього добитися і як це довести до кінця. Дякую.